І був ще один момент, який мене підтримував. Це було Це був канал The New Boston Education, де Бакі Робертс, ні, тоді його колега Тревіс Корнеліус, здається, вів уроки по Android, я по них вчив Android.
What's going on, everybody? It's Bucky, and welcome to your very first Java tutorial.
What's up, guys?
Now,
Welcome to your first Android tutorial for the new Boss.
Він мав таку дурну звичку не тільки давати технічні уроки, а ще й нагадувати: народ, нормально цього зараз не розуміти, ви це зрозумієте пізніше. Тобто він підтримував постійно, коли вчив програмування. І я зараз розумію, що якби тої підтримки, крім технічної інформації, не було, то я би хрен вивчив то програмування. Тому, може, ви для себе знайдете якийсь такий канал, або блог, або друга, або спільноту, де будете черпати цю підтримку. Бо справді соціальна, ну ми обіз'янки, істоти соціальні, і нам та штука потрібна. Ви, напевно, знаєте, наскільки легше ходити в спортзал, коли ви йдете з другом, коли ви запланували, або ви, коли ви домовились з тренером, коли ви тусуєтесь, коли ви говорите про це харчування, яке воно правильне, яке неправильне, всі ті саплементи і додатки різні. І так само в програмуванні набагато легше вчитись не самому. Можливо, зараз вам буде, якщо ви вчите, наприклад, Android, вам буде корисний мій телеграм-канал. Там дуже, дуже адекватна спільнота сформувалася, така нетоксична, позитивна. Не тільки технічні питання можете там задавати, можете задавати там і емоційні питання, просто поділитися своїми враженнями від навчання програмування. Бо ця спільнота зроблена для того, щоб було вчитися легше вам програмувати. А це не тільки про технічні уроки, це й про підтримку і спілкування людське. Тому не стидайтеся ділитися своїми переживаннями або в коментарях, або, наприклад, в тій телеграм-групі. Або знайдіть свого товариша, свою маленьку групу, свою спільноту, де ви будете відчувати себе не самом, не самим у цьому марафоні вивчення програмування.